Ну що, у нас наступний день. <laughs> Всім добрий ранок. На годиннику п'ять двадцять сім, я став п'ять тринадцять, ще поки там туди-сюди в туалет. Ще з Олесем попереписувався, каже, теж спання немає. <laughs> Що, робимо звіт. Сьогодні день е- дороги, купа справ, купа всього, так що все вам буду показувати. І швиденько, кажу, робимо звіт з Котішу, бо там через сорок хвилин будуть мені мої скидати. Хочу отримати всі від нього настанови, похавати і далі, кажу, своїм все поскидати і займатися вже своїми, скажімо так, справами. Так що поїхали. Бум. І щоб ви бачили, як виглядає звіт, сорок вісім фотографій, два світла, плюс ще відоси для вас. Так що звіти мають бути о, чіткі і, кажу, максимально інформативні. Хоча, чесно скажу, е, так скажу, такий свій фідбек, мені на звітах форма не подобається. Ну, це нормально, домахуюсь до себе, але е, скажу так, що хай вона мені на звітах не подобається, є людина, яка збоку оцінює, ви збоку даєте фідбек, той самий Олесь, і відповідно, якщо вона людям е, і тренеру на звіті, наприклад, подобається, мені не подобається, то я впевнений, що на сцені воно буде виглядати якби е, краще. Тьфу-тьфу-тьфу. Будемо старатися для того, так що якось так.
Ну, кажу, головне голову відключити і робити процес. Все. Це нормально, кажу, що спортсмену щось там десь не подобається і так далі. Абсолютно нормально. Так що, що кидаю Скотішу звіт. Так, народ, міл номер один. Скотіш мені скинув вже план на сьогодні. Сьогодні більше вуглів, як завжди, він буде внизу в описі під відео. сто двадцять рисових пластівців, чотири яйця, п'ятнадцять проту, сто ягід, корито, кави і біжу, бо справ. Просто я кажу, капець, от зараз е, пацикам поскидати план. Я вже частині скинув, ще Аліс і Артем Джерелейко лишився. Хаваю, скидаю їм плани і лечу. Так що е, міл номер один зараз в мене е, залітає, причому з великим е, кайфом, як то говориться. Так що поїхали. І що, взяли ми собі в оренду такий самоход, реношка, Кліо невелика, але нам хватить. Так що буде нас катати ті дні по Варшаві. Так що йдемо додому збиратися. Так, і мій міл номер два, креветоси. сто сорок, майже сто сорок п'ять, сто двадцять рису, вісім грам кокосової олії, сто грам ананасу, півтора грами солі, зверху трохи кориці, нічого такого особливого, водиця. І будемо вже е- дозбирувати сумку після цього і збиратися е- в дорогу. Так, хлопці і дівчата, приїхали на заправку. Наступний прийом номер три. У мене тут картопля, телятина знизу і там ще сто грам ананасу. п'ятсот картоплі, сто вісімдесят телятини, п'ятсот ананасу. Американо, просто чорна кава. І що? Їмо і зараз їдемо далі. Я чую, що мене зливає, додали діуретик. І чую, що оце саме такий стан на тому діуре-, на тих діуретиках, такий, що ти, тебе прибиває. І хочеш спати і так далі, але нормас. Нормас, кажу. Дві годинки ще переїхатися і що? І будемо вже вдома, там ще потім качнемося. Ну, коротше, все по ходу діла покажу. Йду я їсти. А цій дитині ніхто, ніхто їсти не дав. В неї загрузки нема. Тільки паштет і прогулянки на двір покакати, постяти. Роночка, так? Чи ви хочете картоплі теж з телятиною? Так? Коротше, що, хлопці, дівчата, вже в Варшаві. Покажи, які Пробка. Яка пробка довга? тридцять вісім хвилин, коротше. Чесно, оце були, жили з дружиною в Варшаві, як тільки переїхали в Польщу, три місяці. Ми би тут, ми би тут не жили, що ні, Саша? Так, от сто процентів ні. Велике місто, напряжне, ці всі пробки, блядь, вообще харить капець. Друге, ще це засинаю, кажу, той діуретик, він так, кажу, прибиває, я вже, вон, кажу, дві, другу каву випив. Е, можна було би взяти монстр, але я відключив, кажу, щоб воно мені не все не булькало, Ш К Т максимально класно працювало, не було ніякої там печії і тому подібне, навіть мінімально. Кажу, зараз головне, щоб їжа гарно засвоїлася, це надважливо, щоб та загрузка проходила е, прям максимально добре, враховуючи, що я і так плоский, і ну, якби, ну, ну, треба наповнюватися, типу, тому це прям важливо, так, в принципі, навіть якщо і не робиш вагу, то однозначно цей. Однозначно е, треба слідкувати за Ш К Т, це обов'язково, ензими, пробіотики. Е, якщо чуєте, що от травлення десь щось довше, вийти, пройтися по дворі, воно все завжди допомагає попозувати. Навіть легкий вакуум зробити. Не зразу після прийому їжі, а от там пройшло сорок хвилин, легенько повтягувати живіт не сильно, там по дві-три секунди статично, воно покращує, кажу, травлення. Однозначно такі лайфхаки, вони працюють. І ще на кінець додам, чесно вам признаюсь, народ, чесно признаюсь, не люблю їздити за рулем капець. От прям вообще не кайф, не моє, не моє абсолютно. Це їду, жопа відвалюється, кайфу ніякого нема. Навіть це був в Іспанії, як тоді їздили на відпочинку, то е, кажу, що та, там хоч цікаво було їхати, бо якісь нові краєвиди і так далі, але все рівно напряжно мені. Не моє. Не моє, це їзда за рулем, кажу, хтось кайфує, в мене кайфу ноль. Суто е- транспорт, транспорт пересування для мене. Все. І все. Так що якось так, кажу, зараз доїжджаємо додому, буде pre-workout, полежу трошки, віддихну і підемо в зал, трохи покачаємося. Скотіш скинув мені сьогодні, сьогодні тренування, сьогодні суто верх потреную. Та й, в принципі, все. Так що відключаюся і скоро побачимося. Так, ну що, ми вже приїхали на нашу хатку, потім зроблю room-tour. Велика, прям капець, капець, капець. І зараз буде pre-workout. <clears throat> Поїм, в першу чергу, бо голодний капець, полежу і вже тоді кажу, вам зроблю room-tour, поїдемо на тренування і так далі. Показую meal. І в мене pre-workout сто двадцять cream of rice, сорок прот, сто банан, півтора грами солі, двадцять горіхова паста, така е, мигдальна джимбімовська. І, кажу, така от мисяра cream of rice у. Їм. І що? І валимо, трошки віддихну і далі на тренінг.
Ну що, хлопці, дівчата, приїхали в качалочку на кач. Бурнейка е- жим, вже бачили минулого року у мене. Що сюди? Тому що тут е- добре світло. Тренер казав зробити постворкаут йому чекін. Так що йдемо качатися. Нейці вже розігрівся. Отакий зальчик, людей купа. Як бачите, минулого року вже бачили ту качалочку. І зараз йдемо качатися. Саша мене чекає, так що я буду без оператора. Зробимо пару вправ, покажу вам форму. Та й додому їсти, бо вже голодний, ще закупитися трошки продуктами, та й все.
Так, народ, вже вдома після тренування побачили трошечки нарізочку. Тут cream of rice сто п'ятдесят п'ять, сто ягід, тридцять джему, півтора грами солі. Зараз сюди сорок грам протуша сипану джимбімовського, полуничного, звичайно. І тут ще в мене йде дев'яносто грам такої булки. Так що такий пост-воркаут прийом. Чесно скажу, жопа в милі, літаємо, капець, закупилися вже нарешті вдома. Ноги втомлені, верх напамплений, ноги втомлені, реально втомлені. Треба, тренер сказав, лежати, ще два прийоми по плану і все. І віддихати. Ну, я вже буду поїм зараз, лежу, знов поїм і спати, все. Почуваюся добре, але кажу, треба за ті два дня нормально відновитися. Дорога, дорога втомлює. Дорога втомлює, так що йдемо хавати. Відключаюся, бо кажу, голодний і кажу, треба, треба відпочивати. Це в пріоритеті. Ну що, гріється мій ластовий прийом, я всього сходив в гарячий душ, ноги. Тут, тут, до речі, такий кипяток тече, що просто як, як в сауні. На ноги полив, полежав хвилин двадцять. Зараз ще кажу, їм і на сьогодні все, вирубаюся. Завтра лише встаю, е, обробляю всім своїм, хто виступає, плани. Собі далі лежу, а вже тоді скочу, що зроблю план. Трохи треба, кажу, відлежатися і так далі. Так що показую прийом. Ну що, в мене тут сто п'ятдесят грам рису, там знизу е, біла риба, п'ять грам кокосової олії, кориця, сіль півтора грами і трохи чорного перцю. І тут мої е, бади всі. Бади всі, само собою. Вон, все, Джимбім зі мною приїхав. Та й все. Так що, народ, буду відключатися, зранку чекнемо вагу і глянемо, що по формі. Та й все, так що всім на добраніч. <clears throat> Ну що, добрий ранок. Я виспався. Встав в п'ятій, <laughs> але виспався. Попрацював, написав Алісу план, ще там одному пацику план. Йдемо, чекнемо вагу. Що там у нас? Ну, я вже чекав, ще вам покажу. <laughs> Зараз глянемо. Така в мене вага маленька, дорожня, дев'яносто два п'ятдесят. Нормально за ніч злило. Так що йдемо робити чекін.
Ну, щоб падає мікрофон, щоб побачили мою форму ранкову. Народ повністю пустий, ноги ще втомлені. Але ви бачите сухість. Ви бачите сухість, кажу, до сцени воно дойде. Я кажу, форма оцінюється на сцені. Все, що сьогодні, це проміжне. Сьогодні тільки четвер, ще завтра п'ятниця. Сьогодні віддихаємо, тренування, грузимося, сьогодні більше вуглів. Так що якось так. Коротше, що, цей відос закінчується і далі буде новий сьогодні, кажу, буде загрузочка по-іншому, так що все покажу, все розкажу. Так що побачимося в наступному відосі. Ставте лайки, коменти обов'язково.